Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Ми продовжимо наше дослідження першої книги царів, і сьогодні ми зупинимося на третьому розділі. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Перша царів, третій розділ, перший вірш. І посвоячився Соломон із фараоном, єгипетським царем, і взяв фараонову дочку, і ввів її до Давидового міста, ще доки він не закінчив будувати свого дому і храму Господнього та муру навколо Єрусалиму. Другий розділ, який ми досліджували минулого разу, завершується словами «І царство зміцніло в Соломоновій руці». А третій розділ починається згадкою про шлюб царя Соломона з дочкою фараона Єгипту. Можливо, автор першої книги царів навмисно згадує про цей союз саме на цьому етапі, щоби підкреслити земну велич царя Соломона. Той факт, що він міг одружитися з єгипетською принцесою, свідчить про високий соціальний і політичний статус, до якого Господь звів Соломона. Фараони Єгипту, як правило, не віддавали своїх дочок навіть царям великих імперій, таких як Вавилон. Від часу виходу Ізраїля з Єгипту до шлюбу Соломона з дочкою фараона минуло 480 років. Нащадок колишніх єгипетських рабів став зятем самого фараона. Цей шлюб символізував нову еру в стосунках між Ізраїлем та Єгиптом, які за часів Соломона досягли свого апогею. Проте в тій історії криється і початок політики, що згодом стала причиною духовного занепаду Соломона. Шлюби, укладені з метою політичних союзів, були заборонені Господом, адже вони загрожували введенням народу до ідолопоклонства та відступництва. Читаємо далі. Перша царів, третій розділ, другий вірш. Та народ приносив жертви на пагірках, бо не був ще збудований дім для Господнього імени аж до тих днів.
Існує щонайменше два пояснення цій практиці принесення жертв на пагірках. Перше пояснення є таким, що до отримання закону Мойсея та збудування храму жертвоприношення Господу на пагірках було прийнятним. Так патріархи Авраам, Ісаак та Яків, не маючи єдиного центру поклоніння, споруджували жертівники там, де їм об'являвся Бог. Книга Буття, 12 розділ, вірші 7 по 8. І Господь явився Аврааму і сказав: «Я дам оцей край потомству твоєму». І він збудував там жертівника Господові, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бет-Елу і намета свого розіп'яв, Бетел від заходу, а Гай від сходу. І він збудував там Господу жертівника і прикликав Господнє імення. Також Буття, 31 розділ, 54 вірш. І приніс Яків жертву на горі, і покликав братів своїх їсти хліб. І вони їли хліб і ночували на горі. Інше пояснення полягає в тому, що оскільки скинія та ковчег перебували у різних місцях, народ Ізраїля не вважав гріхом приносити жертви на різних пагірках. Як ми будемо читати далі, скинія Господня на той час перебувала у Гівоні, а ковчег Господній перебував у Єрусалимі. Повернемося до нашого тексту. Перша царів, 3 розділ, 3 вірш. І полюбив Соломон Господа, щоби ходити постановами свого батька Давида. Тільки і він приносив жертви та кадив на пагірках. Соломон є єдиний цар у книзі царів, про кого написано, що він любив Господа. Єдиним відхиленням від закону Мойсея, на яке автор звертає увагу на ранньому етапі правління царя Соломона, було поклоніння на пагірках. Попередній запис щодо одруження царя Соломона з дочкою фараона не обов'язково зроблений у хронологічному порядку. Любов до Господа тут виражає не лише почуття, а, що більш фундаментально, відданість Господу, яка проявляється у послугу Його Слову. У свій час Ісус Христос скаже: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Ці слова записані у 14 розділі Євангелія від Івана. Читаємо далі. Перша царів, 3 розділ, 4 вірш. І пішов був цар до Гівону, щоби приносити там жертви, бо то найбільший пагірок. 1000 цілопалень приніс Соломон на тому жертівникові.
Цей пагірок названо найбільшим не через його розмір, а через його значення. Того часу скинія Господня та жертівник стояли у Гівоні. Перша Хроніки, 21 розділ, вірші 28 по 29. Того часу, як Давид побачив, що Господь відповів йому на току євусіянина Орнана, то приносив там жертву. А Господня скинія, яку зробив був Мойсей у пустині, та жертівник цілопалення були того часу на пагірку в Гівоні. Цілопалення – це жертви, які повністю спалювалися на жертівнику. І цар Соломон пожертвував 1000 худоби. Тим жертвоприношенням він продемонстрував свою любов до Господа. Перша Царів, 3 розділ, вірші 5 по 6. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні. І Бог сказав: «Проси, що я маю дати тобі». А Соломон відказав: «Ти зробив велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю, та простотою серця з тобою. І зберіг ти йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є цього дня». Тієї ж ночі Господь з'явився Соломонові у вісні. Важко уявити, що міг відчувати молодий цар Соломон при видінні Господа в його сні. Божа пропозиція була випробуванням для молодого царя. Чи проситиме він щось для власної слави, чи для слави Божої? Спочатку Соломон визнав Божу вірність, виявлену до його батька Давида. Господь виконав свою обітницю, дарувавши Давидові сина, який сів на престолі після нього. Перша Царів, 3 розділ, вірші 7 по 8. А тепер, Господи Боже, Ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток, не знаю виходу та входу. А раб твій серед народу твого, якого ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Слово, перекладене як «недоросток», стосується особи, яка ще не досягла зрілості. Назвавши себе недоростком, цар Соломон визнав свою недосвідченість. Вислів «не знаю виходу та входу» вказує на щоденну діяльність лідера поза домом, особливо при міській брамі, де вирішувалися громадські справи.
Це є біблійна ідіома, яка означає здатність мудро керувати народом і бути достойним провідником. Такий самий вислів застосовується до пророка Мойсея та до царя Давида. Повторення закону, 31 розділ, 2 вірш. Та й сказав їм: «Я сьогодні віку 120 літ, не можу вже виходити та входити. І Господь сказав мені: не перейдеш ти цього Йордану». Також перша книга Самуїлова, 18 розділ, 16 вірш. А весь Ізраїль та Юда любили Давида, бо він виходив на війни і вертався перед ними. Цар Соломон теж попросив у Бога мудрості. Перша царів, 3 розділ, вірші 9 по 10. «Дай же своєму рабові серце розумне, щоби судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. У 6 розділі книги «Буття» сказано, що нахил думок людського серця може бути злим. Пророк Ісая писав, що серце може бути зачерствіле і стати кам'яним. Пророк Єремія зауважував, що людське серце найлукавіше над усе і невигойне. У цьому контексті слова Соломона слід розуміти як прохання про серце, здатне розуміти, дотримуватися і мудро застосовувати закон, даний Господом через пророка Мойсея. Цар Соломон просив проникливого серця, буквально серце, що чує, налаштованого на Божий голос, щоби вести Ізраїль так, як того бажає сам Господь. Цар мав бути верховним суддею та остаточним арбітром у народі. Він повинен чинити справедливість у межах своєї влади, виправдовувати праведних і захищати права пригноблених. Такий цар не покладається на власне розуміння, а керує царством у світлі Божої об'явленої волі. Саме таке прохання Соломона було приємне в очах Господа. Цікаво порівняти прохання Соломона з проханням Мойсея у подібній ситуації.
Книга Вихід, 33 розділ, вірші 12 по 13. І сказав Мойсей до Господа: «Дивися, ти говориш мені, випроведи цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був: я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх. І побач, бо цей люд – то народ твій». У словах пророка Мойсея можна побачити різницю між серцем Мойсея та серцем Соломона. У той час, як прохання царя Соломона було зосереджене на правлінні Божим народом, Мойсей насамперед висловив прагнення догодити Господу, знайти милість в його очах. Можливо, саме тому нас не мають дивувати підсумки життя царя Соломона. Втім, автор книги царів зазначає, що Соломон любив Господа і дотримувався постанов свого батька Давида. Перша царів, 3 розділ, вірші 11 по 13. І сказав Бог до нього: «За те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою і не встане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі, і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою і не буде нікого серед царів усе життя твоє». Бог пообіцяв благословити Соломона за те, що він поставив Божі інтереси вище за власні. Господь обіцяв дарувати йому мудре і проникливе серце, якого не мав і не матиме жоден інший. Та він дав Соломонові навіть більше, ніж той просив. Він дав йому і багатство, і славу. Окрім того, Господь пообіцяв йому довге життя, але за умови, що Соломон буде дотримуватися Божого закону. Перша царів, 3 розділ, 14 вірш. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоби дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої.
Слід зазначити, що з часом цар Соломон відступив від закону Господнього і, як наслідок, помер у відносно молодому віці, приблизно між 55 і 60 роками. На відміну від нього, пророк Мойсей прожив 120 років. Перша царів, 3 розділ, 15 вірш. І прокинувся Соломон, аж ось це був сон. І ввійшов він до Єрусалиму, та й став перед ковчегом Господнього заповіту, і приніс цілопалення та вчинив жертви мирні. І зробив він гостину для всіх своїх слуг. Коли цар Соломон прокинувся зі сну, в якому до нього говорив Бог, він виявив свою вдячність, принісши ще більше жертв. Цього разу він представив їх перед ковчегом Господнім у Єрусалимі. Раніше ми читали, що скинія та жертівник перебували у Гівоні, а тут бачимо, що ковчег Господній та інший жертівник знаходилися в Єрусалимі. Хоча йдеться про історичні події, варто звернути увагу на пророчий зміст цієї історії. Історія починається з цілопалення, принесеного поза містом Єрусалимом. Так само Ісус Христос був розіп'ятий поза містом. Пізніше автор послання до євреїв напише у 13 розділі: «Тому-то Ісус, щоби кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір і наругу його понесімо». А закінчується ця історія принесенням не лише цілопалень, але і мирних жертв. Цілопалення повністю згоряли на жертівнику та символізували повну посвяту себе Богові. Мирні жертви отримали свою назву тому, що ними діляться всі три сторони – Бог, священники та народ. Оскільки кожен має свою частку в цій жертві, між усіма, так би мовити, панує мир. Мирні жертви символізували радість і спільність, близькість із Богом і з ближніми, що стає можливою завдяки Божій благодаті. Ця трапеза є прообразом майбутньої вечері, що настане після другого пришестя Христа.
Далі в цьому розділі книги царів слідує відома історія двох жінок та однієї дитини. Перша царів, 3 розділ, вірші 16 по 19. І прийшли до царя дві жінки-блудниці та й стали перед обличчям його. І сказала одна жінка: «Прошу, пане мій, я та ця жінка сидимо в одному домі, і породила я при ній у цьому домі. І сталося третього дня по породі моїм, і породила теж оця жінка. А ми були разом, нікого чужого в домі з нами не було, тільки двоє нас було в домі. А вночі помер син цієї жінки, бо вона налягла на нього». І далі ця жінка продовжила. Перша царів, 3 розділ, вірші 20 по 22. І встала вона серед ночі, і взяла мого сина від мене, а невільниця твоя спала, і поклала його при своєму лоні, а свого померлого сина поклала при лоні моїм. І встала я рано, щоб погодувати сина свого, аж ось помер він. І придивилася я до нього рано, а ото не був це син мій, що я породила. А інша жінка відказала: «Ні, то мій син живий, а твій син мертвий». А та говорила: «Ні, то твій син мертвий, а мій син живий». І так сперечались вони перед царем. Соломон не міг визначити за словами жінок, яка з них говорить правду. Замість цього він віддав приголомшливий наказ. Перша царів, 3 розділ, вірші 24 по 27. І сказав цар: «Подайте мені меча». І принесли меча перед цареве обличчя. І сказав цар: «Розітніть це живе дитя на двоє, і дайте половину одній, а половину другій». І сказала до царя жінка, що син її той живий, бо запалилася любов її до сина свого, і сказала вона: «Прошу, пане мій, дайте їй немовлятко живим, а забити не забивайте його». А та каже: «Хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте». А цар відповів та й сказав: «Дайте їй це живе немовлятко, а вбивати не вбивайте його, вона його мати». У контексті ця історія продовжує розповідь про сон Соломона в Гівоні, в якому Бог пообіцяв йому небувалу мудрість. Розповідь про те, як Соломон вирішив справу двох блудниць, яскраво засвідчує, що він справді отримав мудрість від Бога. Цар Соломон відкрив істину, спостерігаючи за реакцією жінок і покладаючись на материнський інстинкт справжньої матері.
Більшість дослідників сприймають цю історію буквально, вбачаючи в ній демонстрацію виконання Божої обітниці та ілюстрацію Соломонової мудрості. Однак, крім прямого значення, у цій історії присутні і пророчі натяки. Ми читали про смерть сина на третій день. Також ця історія звертає увагу на праведний Божий суд і на важливість істини. Третій розділ завершується наступними словами. Перша Царів, третій розділ, 28 вірш. І почув увесь Єрусалим про той суд, що цар розсудив, і стали боятися царя, бо бачили, що в ньому Божа мудрість, щоби чинити суд. Мудрий вирок Соломона став відомим по всьому Єрусалимі та здобув йому слави. Соломон є єдиний цар у книзі царів, про якого сказано, що він любив Господа. Боже об'явлення Соломонові було відповіддю на його жертвоприношення. Цар приніс 1000 цілопалень, тобто жертвоприношення, що повністю згоряли у вогні. Бог з'явився Соломонові уві сні та поблагословив його мудрістю та багатством. Текст, який ми сьогодні читали, показує, що справжня мудрість походить від Бога і має бути використана для виявлення істини. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.